Добрий вечір усім, хто нині на каналі Свідок. Я Андрій Данілевич. Як завжди у цій порі ми обговорюємо поточну ситуацію з нашими експертами. У нас з хвилини на хвилину з'явиться наступний гість, але перш ніж почнемо бесіду, хочу нагадати, підписуйтеся на канал Свідок, щоб не пропускати головного. І так само не пропускайте випусків програми Свідок о 17:30 з понеділка по п'ятницю. І сьогодні у нас в ефірі Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, добрий вечір. Радий вас бачити.
Добрий вечір, вітаю вас.
Так, хотів розпочати нашу бесіду з повідомлення британської розвідки. Вона говорить про те, що Кремль почав чистки зараз серед топ-генералів через провали в Україні. Цей процес вже почався, і почався він з гучного звільнення генерал-полковника Рустама Мурадова. Його звільнили з посади керівника східним угрупованням військ в Україні. Звільнили за, як називають це вже, м'ясний штурм Вугледару, де була велика кількість втрат російських окупаційних військ, велика кількість втраченої техніки, зокрема танків. І цей генерал Мурадов, він став першим таким гучним топовим керівником в російській армії, звільненим у цьому році, у 2023 році. Нещадна критика на його адресу, і постає питання. Ми постійно говоримо, що змінюються керівники війни в Україні. Чи є там ще якийсь резерв на ці посади? І чи можна говорити, можливо, що ці генерали вже просто не хочуть брати в цьому участь, просто бажаючих немає?
Ви знаєте, по-перше, треба кілька слів сказати щодо Мурадова, тому що це важливо. Він десь близько місяця пробув на своїй посаді, був звільнений десь наприкінці минулого тижня, причому, що він же ж був підвищений в званні, йому дали нове звання, і плюс він отримав нову посаду.
Так.
Він керував фактично бойовими діями на южнодонецькому направлінні, це з російського боку так називають якраз напрямок, який Вугледар, там і інші, які йдуть відгалуження. Йому було доручено провести наступальні дії, зокрема, захопити Вугледар, плюс відтиснути українську лінію оборони подалі для того, щоб не загрожувала артилерія українська Волновасі. Там залізничні станції, вузлу і так далі. Ось ці завдання ставилися. Він їх провалив. Провалив так, що саме про Мурадова і про цей штурм написали і New York Times, і Wall Street Journal, і інші провідні видання світу.
Вони провели, це ж не просто написали, вони провели верифікацію, порівняли супутникові знімки знищеної російської техніки, рахували більше 130 одиниць. І це протягом 10 днів те, що втратила російська армія там. Це дуже багато.
Це чи не найбільші втрати, зокрема, важкої техніки Росії в цій війні. Да?
Так.
Абсолютно безглузді такі.
І абсолютно. Тому приїжджав Шойгу в Маріуполь, тому вони знову ж таки підкреслили, що важливо там поновлювати штурмові дії і так далі. І потім фактично усунули Мурадова. Тепер щодо того, чи є на кого. Ну, ви знаєте, по-перше, ці генерали і ці офіцери старші в російській армії, вони нікуди не зникають. Тобто те, що його звільнили з посади, не означає, що його звільнили з армії, з військової служби.
Це як з Суровікіним, да? Наче забрали.
Так, а Суровікін, а Дворніков?
А, так.
Дворніков так само виконував посади голови Южного воєнного округу федерального. Так само він знаходився на посаді, в принципі, і знаходиться. Тобто він фактично на тій посаді, якій був і залишився, просто забрали керівника бойовими діями в Україні, військовими. Все. Тобто, в принципі, їх тусують як в колоді карт, і вони, в принципі, вспливають на інших посадах. Так само було з генералом Лапіним, якого хотіли відсторонити, який відповідав за оборону Лиману. Він з'явився, знову ж таки, він перебуває на посаді, він знову ж таки. Тому я думаю так, що
Тобто тусують одні й ті самі карти в одній колоді, так? Нічого.
абсолютно, абсолютно. І тут просто ще ситуація в чому? Ситуація ще й в тому, що ось ця лава запасних, яка є в російського командування, вона невелика. Ну чому так склалося? Тому що це закрита кастова система, певною мірою корупційна, куди проходять ось такі люди. Ну от про Суровікіна робили великі розслідування, про те, що він ніколи не був якимось там великим полководцем чи великим талантом. Ну так склалися його кар'єрні сходинки, що він був лояльний, що він був в потрібний момент виконував вказівки потрібних людей. Відповідно, його витягнули сюди на посади. Він же ж не увінчався якимись здобутками чи успіхами на цій посаді от війні проти України, як і інші діячі. Тому я думаю, що попри всі перестановки, я вам більше скажу. Ось та інформація, яка надпроходила про те, що після 31 березня була інформація про те, що Пригожин може обійняти певні посади в керівництві так званої спеціальної воєнної операції. Це не значить, що він би був безпосереднім начальником, керівником цих бойових дій, але в нього приготували певну посаду. Вони таким чином хотіли, щоб, ну, по-перше, ось цим ура-патріотам, які там є у них там екзальтованим, да, кричать постійно, що давай вперед більше, кинути щось.
Одним же менше, до речі, стало нещодавно.
Так. А друге, вони хотіли, щоб таким чином і Пригожина кудись відправити, щоб він там займався іншими речами, тому що він же досить часто критично висловлюється на дії військового командування.
Ну, але про що це свідчить? Це свідчить про те, що якогось світоча на сьогоднішній день, який би прийшов і змінив досконально цю систему, немає. Тому хто би не прийшов, я не думаю, що це вплине на характер і умови бойових дій з російського боку.
Так, вони всі абсолютно слушно пов'язані між собою, всі один одного прикривають, бо всі біля однієї кормушки вже набили собі кармани грішми і все. Але, безумовно, нам це все лише на користь. І що не генерал, вони всі діють такими жуковськими методами, закидують м'ясом, закидують технікою, ніхто не рахується з втратами, а стратегічно нічого не міняється. І, безумовно, це... Навіть той самий Герасимов, видання Більд ось написало, що Герасимова подавали як якогось генія військового, а він виявився нездарою, і жодного наступу, по суті, за його керівництва так і не було успішного для російської армії.
Хоча ви знаєте, що Герасимов насправді, він же ж зі свого дитинства він марив військовою кар'єрою, і він фактично,
До речі, навіть наш головнокомандувач казав, що читав книжки Герасимова, так, Валерій Залужний?
ну, він всюди, розумієте, він всюди мав оцінки відмінні, він прагнув, звичайно, він старався в цьому плані. Одначе, знову ж таки, про нього згадували, що він досить часто спілкувався з фронтовиками, учасниками Другої світової війни, вчився ще й в них. І Герасимов намагався там вийти з тим, що він, ну, скажімо так, скопіював дещо сплагіатив у того ж Меснера, який писав про мятежа війну, коли він написав про гібридну війну. Але йому зіграло в актив те, що їм вдалося провести анексію Криму і зіграти в Сирії, коли вони врятували режим Асада, який міг впасти взагалі. От йому це на користь зіграло дуже добре. Але що сталося? Вони почали війну проти України повномасштабну, і до чого повернувся Герасимов, він сказав, що концепція тотальної війни себе не изжила. Тобто до тих же глибин, з яких починали там часів Другої світової війни і так далі. Так Герасимов, я хочу сказати, просто я до чого веду, ще вважається насправді одним із кращих у них. Це не те, що там, це на фоні інших. Але те, що Більд написала зараз про нього, абсолютно слушно в цій ситуації. Це факти, це об'єктивно.
Так, от бачите, як ось ця кругова порука, як вона зіграла не на користь, ну, нам на користь, так, а там вони просто всі настільки пов'язані між собою, у всіх був пріоритет це набити свої кишені грішми. Ну, це таке, знаєте, але годі тоді говорити про командну нижчу офіцерську ланку, правда? Якщо зверху немає порозуміння і немає таланту і фаховості, то де його взяти там, знизу? І тим паче зараз, я не пам'ятаю, які там втрати серед саме тієї ланки, яка необхідна для зараз навіть, щоб виставити в стрій тих самих мобілізованих, що немає просто командирів зараз. Це ж криза, по суті.
Вони можуть набрати, нагнати людей в окопи, але хто буде їх навчати, хто буде їх вести в бій? Наскільки зараз це нагальна проблема для окупантської армії?
Нагальна, по-перше, почнемо з того, що чому задіяли так активно Білорусь і білоруські полігони для навчання російських мобілізованих? З двох причин. Перше, от вдумайтеся, тобто Росія, вона хотіла воювати, вони прагнули там розвивати. Шойгу репортував, що все добре, армія готова. Але, як виявилося, до навіть часткової мобілізації, так званої, російські полігони, їхня пропускна здатність виявилась не готовими. Їм потрібна була Білорусь, тому що Білорусь має полігони, які не задіяні, і вони туди перекинули своїх мобілізованих, почали перекидати активно. З цієї причини, друга причина – це те, що в Білорусі є інструктори, офіцери, які можуть навчати. І Лукашенко, до речі, це визнав. Він же ж визнав, і потім Росія визнала, що дійсно вони перекидали, і Білорусь допомогла в тому, щоб навчати російські ці підрозділи. А це вже криза, звичайно, щодо офіцерів, які би мали працювати і навчати. Це навчально-виховний цей персонал. Друге, середня ланка, безумовно, ворог поніс втрати. Російська армія понесла серйозні втрати в офіцерському складі, ось цій середній і низовій ланці. Про це писало досить багато видань від Сполучених Штатів до Японії, які рахували цих і починаючи від генералів і полковників, і далі на рівні майорів, капітанів, старших лейтенантів, тобто ротно-взводного складу так само, починаючи від батальйонного, ротно-взводного і так далі. Тобто втрати дійсно вони є, вони помітні, ну і розумієте, що в руках ненавчених офіцерів, командирів недосвідчених, навіть досвідчені бійці, ну в кого вони перетворюються? Ми ж прекрасно собі розуміємо, що, от я приведу приклад, Вугледар. От Вугледар, насправді, у Мурадова і у інших цих командирів, у них були хто? У них були, в принципі, ну, еліта серед мобілізованих навіть. Як мінімум дві бригади морської піхоти, 155-та і 40-ва бригади, були там полки, були спецпризначенці, сумарно 15-20 тисяч військових було задіяно. Ну, і що? Як був цей потенціал використаний? А це, я ж підкреслюю, це не були просто от, це в тому числі і мобілізовані, але, як правило, туди вони відбирали, ну, кращих серед мобілізованих. Там дійсно хто проходив службу колись, хто має якийсь досвід і так далі. Але немає командира, немає керівника, який би міг це, ну і результат відповідний, негативний.
Так, і можемо говорити про те, що кожна наступна хвиля мобілізованих буде гіршою ніж попередники, бо ті їх ще й більш-менш якось оснастили, підготували, а зараз... І, до речі, ось прочитав, що трапляються випадки такого саботажу. В Брянській області, якщо не помиляюся, один з мобілізованих взяв в заручники 10 інших військових, обклався гранатами, начебто хлопець дізнався, що загинули десь його рідні, які, очевидно, так само були в складі окупантської армії Росії, і обклався, відчув себе зневіреним, обманутим, не побачив сенсу і жодних смислів в цій війні і погрожував всіх взірвати. Ну, зрештою, здався. Але я думаю, що це не поодинокий випадок, і ми ще почуємо про щось подібне, коли ці хлопці взагалі будуть розуміти, що вони за якісь пусті смисли і цілі йдуть воювати і гинути, і будуть повертатися додому, і хто знає, що може статися.
Ну, тут, бачите, ситуація в тому, що воно приходить, воно ж приходить, просто їм, очевидно, потрібно пройти через ці втрати, через те, що вони проходять, щоб дійшло розуміння про те, що взагалі відбувається довкола. І от просто далеко не треба ходити, ми можемо послухати ті перехоплення, аудіоперехоплення, які є і дає нам розвідка або Служба безпеки, наші спецслужби, де все чути. І багато хто розуміє, але тут є два питання, дві проблеми. Перше, це те, що їх дійсно проти них застосовують репресії. Я маю на увазі, чи борються там з дезертирством, борються з невиконаннями наказів цих звичайно.
Так, ці заградотряди, ці загряди.
Так, заградотряди, це взагалі, це теж треба розуміти. І друге, це те, що не всі ще на стадії робити правильні висновки. От вони почали правильно оцінювати ситуацію, їхні ці мобілізовані, про те, що їх кинули в м'ясорубку, їм не дали зброї належно, їм погано забезпечили. Але ще не всі зробили висновки правильні. Хтось робить висновки про те, що вони взагалі хочуть звідси поїхати, втекти за будь-яку ціну. А хтось продовжує ще робити висновки, ну, якби навчили мене на полігоні, якби дали хорошу зброю, може би і воював.
Да.
Ну, от якби це потрібно виключити. Ну, мабуть, ще не до всіх прийшло розуміння, але я думаю, що з часом до все більшої кількості буде надходити.
Хочу вашої думки з приводу ситуації в Бахмуті. Через день буквально говорять, вже разів 15 окупанти заявляли, що брали Бахмут, вже там і прапор, і все на світі. Наше українське Міноборони спростовує, говорить ні, це підтверджують і західні розвідки, що ніякі російські війська нічого вони там не захопили повністю і таке інше. Як можна пояснити цю тактику окупантів? Чому вони говорять про це, заявляють в публічному просторі, що вони захопили Бахмут. Що це за тактика така?
Це виключно психологічний фактор. Ну, треба розуміти, що таким чином вони думають зіграти на деморалізацію. Ну, тобто посіяти якусь невпевненість, сказати, що дивіться, ми начебто все одно своїх цілей досягли, що б ви не робили, який би опір не чинили. Тому це виключно такий психологічний фактор, який він, в принципі, не впливає, як ми бачимо. Тобто, ну, ми ж не бачимо, щоб тут всі побігли бігом і повірили на слово Пригожину, наприклад. Хоча, от як можна вірити? От Пригожин 2 дні тому він виставляє прапор на якихось камінцях і каже, що це все, юридично Бахмут взят, а потім сьогодні він робить заяву про те, що ну, тривають бої, і російські війська не можуть нічого своїми атаками досягти, і все ж таки в Бахмуті ще йдуть бої. Ну як можна тоді вірити, якщо він сам визнає?
Тобто ніхто навіть не замислюється про те, що тут немає послідовності, що це смішно, що це...
Ну, ні, ми замислюємося, ми то, звичайно, розуміємо.
Так, я маю там.
Я скажу так, я думаю, що багато хто і там починає розуміти і замислюватися, що їм там ось цю локшину на вуха вішають в таких масштабах. Ну, вони ж теж бачать оці навіть там воєнкори, які пишуть, ці блогери, які постійно, навіть вони починають писати про те, що та це все чушь, насправді нічого не відбувається, і російські війська вичерпують свій наступальний потенціал. І захоплення Бахмуту немає. Тобто, що ми можемо констатувати? Перше, на сьогоднішній день Бахмут не перебуває в оточенні. Загрози, ризики оточення, вони є. Так, це правда. Але він не перебуває в повному оточенні. Сполучення є. І друге, тривають бої, важкі бої, жорсткі бої. Ми це прекрасно розуміємо. В районах місцевої забудови, чи точніше сказати, що від нього і залишилось. Але тривають бої, опір продовжується. І тому не можна сказати, що Бахмут захоплено, як про це намагається розповідати там російська ворожа пропаганда. Цього немає. Ну, от так, я думаю, я бачу, що і суспільство, зрештою, у нас, ми не ведемося на ці всі там вкиди, які вони намагаються зробити.
Так, ми поступово, планомірно робимо свою роботу, військові роблять свою роботу, і усі ми з нетерпінням чекаємо на контрнаступ, весь світ чекає цього. І в цьому зв'язку хочу запитати, ось вчора буквально наш президент Володимир Зеленський був у Варшаві, зустрічався зі своїм колегою Анджеєм Дудою, з другом нашої країни. Говорили, звісно, і про військову підтримку, і Польща зголосилася дати нам ще більше літаків. І, по суті, зараз дві країни, так? Це Польща, яка говорить про передачу нам мігів, це Словакія. Так, і ну, поки що все, так? Розуміємо, що зараз поляки, як було з танками, вони починають, так би мовити, тролити і штовхати німців, мовляв, давайте вже вирішуйте. Німці, вірогідно, поглядають за океан на Сполучені Штати, давайте ви перші, давайте. Штати можуть тепер дивитися на Британію, так само, як було з танками, як в Британії сказали, ми дамо Челенджер, а потім вже в Штатах сказали, ми дамо Абрамс. Тут своя, да, політика, геополітика, але тим не менше хочу запитати, поки у нас немає повного комплекту, скажімо так, про який говорила Україна, що нам потрібно от стільки літаків і таке інше, поки немає цього комплекту, ми можемо говорити про ймовірний контрнаступ, наскільки необхідно нам небо для того, щоб по землі ми просувалися? Яка тут зв'язка може бути? Які можуть бути компроміси, якщо говорити про контрнаступ?
Ну, в ідеалі, безумовно, потрібні літаки, тому що це підтримка з повітря, яка дуже важлива. Ну, я тут не можу цього заперечити. Є F-16 як багатоцільовий літак, який має можливість наносити удари по наземним цілям, він підтримує пересування сил на суходолі. Це важливо, ну, тобто, безумовно. Плюс виконує функції додаткової протиповітряної оборони. Але, ну, чи отримаємо ми їх там найближчим часом, ми бачимо, що сумніви є. Ну, тому що, по-перше, є заяви про те, що найближчим часом, заяви високопосадовців Сполучених Штатів, а давайте визнаємо, як би там не було, але якщо ми говоримо про F-16, де б ці F-16 не були, на якій точці земної кулі без рішення Сполучених Штатів вони не можуть бути передані Україні. Це зрозуміло, бо США виробники. Так воно працює. Тому, зрештою, я думаю, що доведеться опиратися на ті сили, які є в повітрі. Ну, я маю на увазі МіГи, Су, які є в української армії повітряних сил. Їх підсилили дещо, ну, ракетами, ми знаємо, до цього протирадарними ХАРМ, а зараз ще й керованими бомбами JDAM. Тобто, тут підсилили, я маю на увазі, бойовою частиною, тобто боєприпасами, які вони можуть використовувати. Ну, хоч так, це вже непогано насправді. Ну і плюс нам потрібна та зброя, яка буде, ну, скажімо, не можна сказати, хоч якось компенсовувати, тому що літак він по-своєму унікальний, але зброя, яка даватиме можливість і спроможності наносити удари в оперативному тилу ворога, знищувати тили на 150 і далі кілометрів. Це дуже важливо для того, щоб зносити буквально всі військові об'єкти, склади з боєприпасами, там, арсенали, скупчення техніки, живої сили і так далі. Ну, і це, до речі, важливо і не тільки для контрнаступу, а взагалі комбінована задача. Це і при обороні важливо, тому що, ну, треба мати сили для того, щоб зменшувати потенціал ворога. Тому тут може йти мова про далекобійну зброю. Я хочу нагадати що міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, він казав про те, що Україна отримає танки, отримає боєприпаси і далекобійну зброю. Він не конкретизував, про що йдеться, але це важливий сигнал. І тому за умови, що ми отримаємо цю далекобійну зброю, ну, плюс танки, плюс броня, плюс те все, що є, ось цими силами і будемо планувати, чи точніше розраховувати на ці сили при контрнаступі.
Олександр, правда, це ж не той випадок, знаєте, що, мовляв, ну, давайте почекаємо зараз, через півроку, отже, будуть у нас літаки, і тоді це є певний момент, певна сукупність різних факторів, правда, коли прийматиметься те чи інше рішення про контрнаступ. Не можна там чекати якогось ідеального моменту, коли от зараз ми запакуємося зброєю і от, правда?
Ну, в ідеалі <laughs> хотілося б, щоб все було розраховано до ідеального моменту, але в чому ситуація?
Ну, на жаль, да.
Треба розуміти, що при контрнаступі треба керуватися, ну, я собі зробив таку шкалу 4 фактори. Перше, наявність зброї, яка нам дуже потрібна, сил, засобів, тобто зброї і озброєння, це перше. Друге, резерви. Ну, це люди, які навчаються в першу чергу зараз за кордоном, зокрема на тій зброї, яку ми отримуємо. Ну, це досить важливо. Тобто це свіжі резерви, якщо можна так сказати, плюс ті, які перебувають в тилу. Третє, це остаточне виснаження російської армії в наступі своєму. Зрештою, вони до цього дійдуть, це об'єктивні процеси, тут нічого не скажеш. І наступний момент – це вже фактор там такі погодні умови, умови там для проведення наступальних дій по тих чи інших напрямках і так далі. От коли це все збігається, це, звичайно, ідеально. Чи можемо ми сказати, що все ідеально збігається без F-16? Ну, вже не зовсім ідеально. Я думаю, погода буде вибрана точно, ідеально, ну, максимально буде зроблено те, щоб дати зброю, яка потрібна, із нашого боку, ну і резерви. Але, ну, скажімо, те, що ясна річ, там, я не думаю, що будемо там говорити про 6 місяців, про 7. Якийсь період це обов'язково відбудеться. Ну, не знаю коли. Я думаю, що ми про це дізнаємось і побачимо. Але до цього підготовка йде, це точно.
Ну і багато хто з експертів зараз висловлюється, що і наступальний потенціал російської армії, його пік, він вже позаду, він вже перейдений. Тобто все, що вони отак гучно заявляли, ну, вірогідно, і враховуючи навіть, що і частота обстрілів дуже сильно впала зараз, так, на Сході, це теж говорить про те, що той снарядний голод, якого ми дуже чекали, він вже настав.
У Росії?
Тут є два моменти. Перше, те, що вони вичерпують сили, я абсолютно погоджуюсь, і до цього, в принципі, йде. Це об'єктивні реалії, вони досить активно наступали, кидали сили і несли втрати. Тому тут неможливо було інакше. Наші сили добре відбивали атаки. Що стосується артилерії, бачите, тут комбінована причина. Причина ще й в тому, що вони певну свою артилерію відводять і вже готують її до оборони. Там заміна стволів, підвезення нових боєкомплектів. Ну, тобто вони переходять уже певною мірою більше до підготовки до оборонних дій, навіть ніж до там, підготовки до атак. Тому що так, вони ще атакують, але це по інерції, знаєте, воно відбувається під Авдіївкою, ще Мар'їнкою, Бахмутом. Ну це розраховано як? Ну а раптом? Ну а раптом зараз вдасться прорвати лінію, а раптом захопимо Авдіївку. Ну ураз скажемо, що хоч чимось наступ увінчався, або Бахмут, або просунемося далі, там, пройдемо кілька сіл, да, де як було з цим селом, де 3 людини жило до повномасштабного вторгнення, а воно вже пусте. Ну, тобто, от вони ще за це чіпляються, але вже, я так думаю, що морально і подумки вони вже готуються до оборони. Тобто вже думають, як тут, вже артилерію тут бережуть, менше перекидають на передову, чому вони ж втрачають теж. Ми ж знищуємо, тому вони вирішили це. І тому це вже свідчення того, що дійсно вони десь починають, ну, скажімо так, змирились з тим станом речей, що захоплення Донецької області їм зараз здійснити неможливо, ну, тому що не вистачає на даному етапі.
Путін вже давав наказ до кінця березня захопити там вже щось.
Так, і
Все, нічого вже вчергово, нічого не відбувається.
нічого не відбувається, і ну, це ж не значить, що вони не хотіли б попробувати ще, просто їм для цього потрібно сили знов нарощувати, це знов перекидати додаткові війська. Хочеш, не хочеш, на це потрібна пауза і час.
Послухайте, Олександр, а як ви оцінюєте ось ці оборонні процедури, які вони там виконують? Окопуються, риють якісь окопи, в Криму там на пляжі понаривали всього, там навіть місцеві говорять, послухайте, зараз погода зміниться, прилив, відлив, шторм якийсь, і те, що ви там покопалися в піску, нічого від того не буде. І взагалі окопи, багато хто зараз говорить, що це теж якісь пережитки вже минулого, ну що по суті сучасна зброя, далекобійна зброя, сучасна техніка, ну щоб ви там не копали, ці всі їжачки якісь там ставлять, ну це якби ні про що. Ви якої думки про ті фортифікаційні якісь окопні споруди, які вони там риють?
Справа в тому, що воно, звичайно, виконує якусь функцію, все ж таки, оборону. Зовсім сказати, нівелювати, що воно нічого не дає, не можна. Так, вони і створюють якісь перешкоди додаткові, безумовно. Але я вам приведу просто приклад. Реальні факти, щоб не бути голослівним. От подивіться, при контрнаступі українських військ на Харківщині було два укріпрайони російських військ – Пітер і Москва.
Ну, що це допомогло якимось чином ворогу? Хоча я хочу нагадати, що в цих укріпрайонах стояла артилерія, хороша артилерія. Там стояли танки Т-90, хороші танки. Це не старі танки Т-62 чи Т-54, які там тягнули. Це кращі моделі танків. Там були підрозділи не просто там змобілізованих, а в тому числі й з контрактників регулярної армії. Ну це ж не... А що сталося? А сталося те, що внаслідок вдалих дій артилерії і влучних пострілів, ефективних, які знищували просто їхні склади, знищували їхні позиції, їх не вберегли ні оці укріплені бетонні споруди фортифікаційні, ні окопи, ні там і так далі. Тим більше, якщо одну із версій Україна може отримувати бомб, якраз от JDAM, про які я говорив, це розумні ці бомби, ну, керовані, да? Фактично перетворюєш на крилату ракету таку потужну. Є навіть бомби, які здатні пробивати і знищувати бункери. Тобто, ну, зрештою, це все, воно, розумієте, вдала проведена операція, знищуються тили, знищується забезпечення. І скільки ти протримаєшся на тому забезпеченні, яке в тебе в бліндажі чи в окопі? Ну і все, в принципі. Тобто, певною мірою, звичайно, це затримує. Це треба пройти, це треба знищити, там, це треба десь призупинитись, десь обійти і так далі. Але це не є якоюсь панацеєю, чи це не є тим, що обов'язково має врятувати від поразки.
Так. Що ж, будемо вірити і не сумніваємося у наших Збройних силах, Збройних силах України, і будемо наближати наш контрнаступ і нашу перемогу, кожен на своєму фронті. І дай Бог сили нашим воїнам, нехай Господь їх береже. Дякую вам, Олександре, за вашу аналітику, за ваші думки.
Дякую.
Олександр Мусієнко сьогодні був в нашому ефірі, керівник Центру військово-правових досліджень. Нагадую, підписуйтесь на канал «Свідок», не пропускайте головного і не пропускайте випуски програми «Свідок» о 17:30 щодня з понеділка по п'ятницю за київським часом. Усім доброго вечора, миру і слава Україні, слава нашим воїнам. Дякую, Олександр.
Героям.
Да, до зустрічі, до побачення.
Дякую.